Привіт! Зупинись на мить і відчуй, якою є істинна суть шкільного життя. Це не просто сукупність уроків і розклад дзвінків. Це безкорислива праця тих, хто має серце, відкрите до співчуття та допомоги. Це потужна командна робота, спрямована на спільний розвиток. Команда, що своєю добротою змінює світ вже сьогодні. Ми волонтерський рух нашої школи. Для нас волонтерство – це не обов'язок, це позиція. Ми віримо, що навіть найменша добра справа може бути корисною. Наш благодійний ярмарок – це вже традиція, де кожен може зробити свій внесок. Ми печемо, готуємо, купуємо, і це все з однією метою – допомогти тим, хто цього потребує. Завдяки акціям, які проводились у нашій школі, ми збирали кошти на теплі речі, ліки, їжу, на ремонт автівок для наших військових. Кожна гривня тут перетворюється у реальну допомогу. Але волонтерство – це не лише кошти, це дії. Наші акції доводять, що ми можемо бути екологічно свідомими та підтримувати бойовий дух нації.
Ми збирали сміття, очищуючи навколишнє середовище, саджали дерева, збирали батарейки та пластикові кришки на переробку. Акція «Лист герою» перетворила уроки праці на майстерню тепла. Ці малюнки та листи – це наш привіт та подяка тим, хто нас захищає. Найбільша нагорода – це відчуття того, що ти є частиною чогось великого. Це друзі, яких ти знаходиш у спільній справі. Волонтерство нас об'єднує, робить кращими. Це навчило нас відповідальності та емпатії. Я з гордістю можу пишатися нашими здобувачами освіти, адже вони доводять, що нове покоління – це покоління свідомих громадян, готових допомагати та брати на себе відповідальність. Волонтерство – це не лише добрі вчинки, а сила, що об'єднує. Це коли серця різних людей б'ються в одному ритмі, в ритмі допомоги, віри, любові. Це те, що робить світ теплішим, а нас справжніми.